двадцять першого листопада, тобто вже завтра, у Київському будинку архітектора відбудеться концерт оркестру «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії. Цьогоріч колектив святкує своє тридцятип'ятиліття.
Кожен концерт у межах ювілейного року стає знаковою подією. Про життя колективу під час повномасштабної війни, про цю імпрезу поспілкуємося з директором, художнім керівником Маріупольської камерної філармонії, головним диригентом камерного оркестру «Ренесанс», заслуженим діячем мистецтв України Василем Крячком. Ну, піду зустрічати.
Ось там спені.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Вітаю. Будь ласка, проходьте до нас.
Так. Доброго ранку.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку, пані, доброго ранку.
Доброго ранку, ласкаво просимо.
Також вітаю вас.
Доброго ранку.
Ой, доброго ранку, доброго ранку.
Дякуємо, що прийшли, завітали до нас в гості. Ну і одразу перше питання. Розкажіть, будь ласка, як складається доля оркестру от, з початку повномасштабної війни?
Ну, на сьогоднішній день, можна сказати, уже щасливо.
Так.
Ну, ви розумієте, мабуть, якщо не було б цього нещасливо, ну я не можу сказати, що нещасливо, тому що, ну, то обставини, то ситуація була, через котру ми попали всі, через котру ми всі пройшли, ми її пережили, і на сьогоднішній день ми творчо працюємо, творчо працюємо, працюємо, плідно працюємо. І, ну, основне, що хочу сказати, що завдяки, в принципі, якби, якби на той час не було підтримки, ну, нашої, котра була в нашій Маріупольській міській раді, тому що все одно ми залишились на місцевому бюджеті, як воно не є. Ну, да, вроді міста нема, все нема. Ну, ви розумієте, давайте ми не будемо про це говорити, є місто чи немає, географічно воно є. От, юридично воно є. Ну, то, що ми тут зараз поза містом, ну, будемо сподіватися, що рано чи пізно все одно буде. Но ми культуру ту, академічну культуру, котра була в нас в місті, ми її зберегли і на сьогоднішній день, ну, в оновленому складі, тому що все, все рівно камерний оркестр, який має, він має, залишилось тут у нас п'ять маріупольців, котрі працювали там, ті, котрі виїхали і залишились на території підконтрольній Україні. Зрозуміло, колектив в філармонії був повноштатний, великий, все-таки сто дванадцять працівників, всі з технічними службами сто дванадцять, но з них шістдесят сім залишились працювати, співають «Я люблю тебе, Росія», Путін наш президент. Їх воля, їх право, і час все розставить на свої місця. Я зрозумію, є, ну, там є і в нас закони, колаборація, все, так що нехай розбираються цим інші. Ну, ті люди, котрі виїхали, хто як, хто куди, хто за кордоном, хто, ну, а залишилось п'ять, це вони, тут такий костяк назовемо, назовемо цього оркестру. Потім ми провели конкурс, добрали, добрали, ну, опять-таки, завдяки тому, що ми мали фінансову підтримку. Нехай вона була муніципальна, ви розумієте? За це теж всі вдячні, тому що як не є, ну, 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 де зараз іде війна? Де ці гроші взяти, хто їх де візьме? Ну, все-таки Завдяки департаменту культури, завдяки Маріупольській міській раді, завдяки керівництву міста все-таки зберегли то, що ту, ту фінансову складову, яка була, і ця підтримка фінансова, ну, це, це, це просто, ну, підтримує весь штат оркестру. І ми добрали, зробили конкурс, провели, добрали з е, окупованих територій, із е, котрі знаходяться на зоні розмежування, тож Луганської філармонії, Запорізька філармонія, Кривий Ріг, Харківська. Ми добрали конкурсантів, конкурсним відбором добрали в оркестр. Ну і безумовно для того, тому що будь-який оркестр, нехай він камерний, він має якусь свою певну штатну структуру. Ну ми не можемо грати скрипка, бубен і утюг. Тим більше, я, ви розумієте, ми, ви розумієте, я все розумію, ми знаходимося, ну, в одному з культурніших центрів Європи. Ви розумієте, при всьому, що йде війна, ну Київ – це культура, це культурний центр. Це мені в силу зараз обставин, я, я катаюсь по світу, я катаюсь по Європі, я бачу це все. І ви розумієте, що Київ – це дійсно це то, що зараз потрібно нашу культуру показувати. От. І ми добрали, ну, кращих з кращих, ті, котрі до мене їздили в Маріуполь, музиканти. І на сьогоднішній день повноштатний камерний оркестр, вісімнадцять-двадцять два оркестранти, невеличка адміністрація. От ми в такому штаті працюємо, я задоволений, я щасливий, тому що ми робимо те, чому ми, чому ми навчались, ми від, від, відновили те, що ми мали в Маріуполі, ну нехай це оркестр в оновленому складі, музика звучить, і вона вічна.
Є запитання?
О.
Да. <laughs>
<clears throat> Ви сказали, що ви в силу роботи багато маєте можливість зараз їздити різними країнами, та? Де ви вже в оновленому складі встигли виступити за час цієї повномасштабної війни, і як публіка зустрічає <laughs> а, в інших країнах, тим паче, коли звучить, що це Маріупольська філармонія.
Ну, ви розумієте, да. Ви розумієте, справа в тому, що оркестром, оновленим орке... камерним оркестром, Маріуп... камерним оркестром «Ренесанс», Маріупольської камерної філармонії в оновленому складі практично на сьогоднішній день ми змогли побувати двічі в Гданську, це повноштатним варіантом. Ну і в тому році один раз з нас, частина музикантів наших, іменно маріупольців, були ми разом з моїм колегою, з прекрасним музикантом, це директор і художній керівник, головний диригент Академічного камерного оркестру «Віртуози Львова» Сергій Бурко. Ми були в Кракові на фестивалі «Музика» в Старому Кракові, в Старому Львові. От, ми були в серпні. От, ну, безумовно, ви розумієте, що скрізь є початок любого початку. Даже ми, коли виїхали різними шляхами, по-різному ми виїхали всі з окупованого Маріуполя, через різні кордони, через різні там місця. Но ми, хто через, хто в Європу, але все одно ми, хто повернулися в Україну, е, все одно це вже був початок новий. Початок новий. Оцей новий початок в тому році був. Вересень, жовтень, ми Департамент культури почав, ну, відновив цю роботу оркестру, роботу філармонії в тому році ще в рамках фестивалю «Маріуполь Класік». В тому, в тому році якраз він був ювілейний, п'ятий. От його вирішили провести по тим місцям, ну, по тим, ну, з тими колективами, котрі, ну, в певний час були у нас в Маріуполі. І, безумовно, це був перший у нас Гданськ. Потім ми з, з оркестром Віртуозо Львова від, і доповнили своїх музикантів. Філармонія Львівська, Національна філармонія Міскорика, це був вересень, жовтень місяць уже, тому що двадцять сьомого вересня був Гданськ. Потім через тиждень Івано-Франківськ, це гармонія Нобеля, потім першого жовтня, як зараз я пам'ятаю, на день, Міжнародний день музики, це дійсно таке свято велике, тому що воно, ну, єдине, котре залишилось професійне для професійних людей. Це був, це вмісті, разом ми працювали з в філармонії Вінницькій з симфонічним оркестром і завершили в тому році весь ось цей тур, а можна сказати, цей Маріуполь Класік, і, ну, заявили про те, що дійсно от оркестр, який він не є, але він є, все одно зберігся, філармонія працює, культура є. В, на базі, е, на основі академічного симфонічного оркестру Національної філармонії е, з моїм колегою паном Миколою Дядюрою ми сьомого жовтня закрили, закрили все. Ну і потім, в силу різних причин, то що я, я виїхав трошки був в Європу, от, і потім ми вже поновили все кінцево, це з січня місяця цього року. І з двадцятого лютого на сцені, головній сцені України, на колонному залі Національної філармонії України, разом, ну, з, теж я вдячний своєму колезі, пану Михайлу Шведу, він надав нам таку можливість, і ми практично працюємо, працюємо там. Ми почали, ну, презентували новий проект «Філармонія нескорених». Ну, це зараз скажу, це авторське, авторський проект філармонії, авторське право має на це <laughs> пан Михайло Швед. Ну, це так, так образно.
А с-, а скажіть, будь ласка, чиї твори звучатимуть двадцять першого листопада?
Ну, да. Ви розумієте, зараз, от, що характерно, в принципі, ми вже десь, ми навіть до, до е, е, війни ще почали потихеньку, програма поповнювалась музикою українських класиків, сучасних, музику українських класиків, музики українських, української барокової музики, Бортнянський, Березовський.
Ага.
От. Ну, а на сьогоднішній день, безумовно, ми стараємося так, щоб в програмі було, ну, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків творів наших, наших українських, наших е, вітчизняних авторів. От. Тому що, Е, не знаю, нема худа без добра, мабуть, так сказати правильно. От ми повернулись до того, до чого повинні були повернутися тридцять років тому. От повинні було от дев'яносто перший рік, повинно було обов'язково, тому що у нас є своя культура, у нас є свої, свої, я говорю, високопрофесійні, всесвітньо признані, але ми їх мало грали на сьогоднішній день. І, безумовно, в кожній програмі, і зараз напередодні навіть нашого, напередодні от буквально завтрашнього концерту нашого, е, на нашій, можна сказати, сьогоднішній базі, це концертний зал в Національному будинку архітекторів України, в самому центрі. Я дуже вдячний своїм колегам, дуже вдячний архітектурним керівникам, все-таки, що вони дали мені цю нагоду, пішли на зустріч, що мене там, як сказати правильно, ну, дали...
А хто вийде на сцену?
А?
Можливо, запрошені солісти є. Хто вийде на сцену?
А, да. Навіть, е, е, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, на, на завтра на програму у нас вийдуть на сцену, значить, у нас це свої солісти, прекрасний віолончеліст, який працює у нас, ну, він працює в консерваторії, він як сумісник, Сергій Казаков. Це, це особистість, це людина, котра, ну, це дійсно, ми знайомі з ним, мабуть, вже років п'ять ще по Маріуполю. Він приїздив к нам і з квартетом, і як, як він челіст, концертний виконавець. Отак доля склалась, бачите, хто міг знати. Зараз він концертмейстер групи віолончелі мене в оркестрі буде солювати. І ми запросили, е, так можна сказати, ну, це таке юне, юні, юні, юні таланти України.
Орел. Ага.
Вона закінчила, е, дівчинка, ну як дівчинка, те, <laughs> пані, закінчила училище Глієра, училище Глієра як піаністка. І ми хочемо трошки, ну зрозуміло, крім української класики, ми теж беремо і, і європейську класичну музику, і барокову музику. І тут прозвучить, завтра прозвучить у нас, ну теж два шедевральних, можна сказати, суперпопулярних твори. Це Бетховена «Місячна соната» з оркестром. Це такий от варіант ми зробили, ми зробили з оркестром перша частина. І потім, як на біс, прозвучить теж, теж Бетховен, називається «На пам'ять Елізи». Це такі два твори. А виконає партію сольного фортепіано, виконає е, Феодосія Крупська. От, ну, це так от вийшло у нас, вийшло, вийшло так, що її батько, він на сьогоднішній день виконавчий директор будинку архітекторів. Це не того, що ми там, от так воно вийшло. Він сам в прошлому теж скрипаль, музикант. І от вийшло так, що всі діти. І я почув її на сцені е, в архітектурі. Там почув прямо на сцені, ходив, тому що ходжу, чую, хтось займається на роялі. Я підійшов, поспілкувалися, в принципі, ну, така приємна, чудова школа в неї виконавська. Я говорю, давайте ми попробуємо. Зрозуміло, для неї це буде перший виступ. Але все одно колись теж початок повинен бути. От вона здібна, Така, ну, здібна піаністка, так що я думаю, що це все буде добре.
Я в цьому не сумніваюся, більше того, в передчутті, так би мовити, тому що хочеться нагадати, що вже завтра, двадцять першого листопада, в Київському будинку архітектора відбудеться концерт оркестру «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії.
Не пропустіть, друзі. А зараз ми попросили зіграти один з музичних фрагментів, якщо це можливо.
Можна. Це ми зробимо такий невеличкий фрагментик, фрагментик. Ну, справа в тому, що ви розумієте, тут е, е, грається він в різних варіантах. Ну, на сьогоднішній день, в силу різних обставин, обставин і так, ну, специфі-, специфічних особливостей, ми прийшли до вас дуетиком.
Так.
Це віолончелька і скрипочка. Зіграємо е, першу частину Золотого фонду, я говорю, європейської класики, це Вольфганг Амадей Моцарт, «Маленька нічна музика».
Просимо.
Прошу.
Браво! Дякуємо вам!
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо. Хочу нагадати, що вже завтра ви з головою можете зануритися ось в таку прекрасну музику на концерті оркестру «Ренесанс» в будинку архітектора.
Ну а наша етер триває. Просто зараз познайомимося з народним вбранням Вінниччини.